В соборі Святого Преображення уже стало традицією після різдвяних свят проводити розколяду. Дійство відбувається третій рік поспіль. З кожним разом усе більше колективів долучається до свята. Цьогоріч в дійстві взяли участь десять хорів не тільки міста, а й області, розповідає настоятель собору.
Це є свято коляди на парафії. Закінчується час різдвяний, закінчуються коляди, і хотілося б завершити цей період таким святом, в якому брали би участь не тільки ті хорові колективи, яких ми знаємо, яких ми бачимо щонеділі на наших богослужіннях, але хорові колективи з цілого деканату, а можливо навіть із Івано-Франківська. Є коляда на Майзлях, чому б не було коляди на Пасічній? Все це робиться на Божу славу для того, щоб кожна людина, прийшовши сюди, відчула радість в серці від того, що Христос народився.
Коляда – це своєрідна молитва до Бога. Особливо вона актуальна у наш час, коли треба молитися за мир та спокій в Україні. Саме тому на святі виступав колектив дітей-учасників АТО. Вони хочуть нагадати землякам, що війна не закінчилась, вона триває, і там воюють їхні рідні.
Наші діти вже такий зібраний колектив, який вміє співати, вміє проводити різні заходи. І, власне, нам було дуже приємно сьогодні в такому величному храмі брати участь в такій хорошій, хорошому заході. І я вважаю, що навіть сьогодні, можливо, ми цими колядками знову ж таки нагадали людям, що війна не закінчилась в Україні, і наші герої захищають Україну і гинуть за неї.
Можливо, не професійно, можливо, без ошатних костюмів, але дитяча коляда наскільки щира, що ніхто в залі не залишився байдужим. Вони донесли свій біль та переживання до кожного.
Хочуть донести новину цілому світу. Христос народився, ну, це якби радість.
Я вважаю, що ми граємо цю коляду для того, щоб люди більше звертали увагу для миру, а не для війни. Щоб люди більше жили в спокії та в мирі.
Ну, колядки, вони як молитва, вони підбадьорюють людей, щоб вони не засмучувалися, що таке горе сталося.
Ярина Балабаник, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.